Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами я, Денис, і сьогодні ми зробимо обзор на мою канцелярію. І ми розпочинаємо з обложення. В принципі, тут нічого немає інтересного, так що це для цього, для книжок, це для зошитів. Наступні у нас йдуть обичні такі олівчики, які купляють всі в школу. Далі у нас йдуть фарби такі. Ось. Такі всі кольори, і темні, і світлі, і все. Далі у нас йдуть, звісно, пензлики. Далі оця гумка і оця дуже приємні на ощупь. І це обичні гумки такі. Далі у нас іде калькулятор, така упаковочка. Коротше, прикольний калькулятор, мені подобається. До канцелярії. Ой, до канцелярії. Далі це клей ПВА, це моя рука, я знаю. Ну, коротше, дуже великий. Такі фломастери. Далі у нас іде пластилін такий. Дуже пахне, дивіться. Не восковий, ось такі. Всі кольори, 12 кольорів. Далі у нас іде такий щоденник. Гарний такий. 9 аркушів картон кольоровий. Далі у нас іде такий альбомчик. 30 аркушів. Двосторонній кольоровий папір. І такі наклейки. Далі я вам зараз покажу всі свої зошити. Ось такі різні зошити в нас є. Тут є різні олівчики, різні ручки, коректори, клеї і лінійки. А це я купив ради приколу. Ось такий обзорчик у нас получився. Всім bye-bye!